Де?
Вони зараз будуть до нас летіти.
Нагору? Нагору?
От.
Летять гусі.
Звідки?
О, щас будуть спригувати.
Хто?
Де?
Щас будуть спригувати.
Зверху?
Да, оного ці летять зверху.
Блін, я його не бачу.
Впевнено летять?
Дивіться, куди вони падають. Ці гусі.
Один впав.
А, це? Ой, я зверху.
Падають.
Ой, летять гусі.
Ні, ну тут, конечно, попадати це дуже круто.
Ой, з цим дощом далеко не зайдеш.
Та-да.
Ой, в когось нік кебаб. Ні, в мене тіпи, в
Кебаба.
Ого.
мене
Ого.
Чекай.
їх тут ще троє, троє.
Троє? Побігли.
Два мене лутають, прямо на мені, один до вас побіг.
Окей, бачу.
Ну як? Ну ти. Фу, мене просто.
Мінус один.
Мене вже не витримують нерви.
Немає.
Давай, давай, давай. Чекайте мене, я зараз їх обійду.
Мінус два. Тоже мені.
Просто нерви не видержують.
Ой-ой-ой. Один мене обійшов. Не бачу де.
Мітку, мітку.
Ну там біля нього.
Отут, отут. Чи жовта.
Давай, давай, давай.
Прям мене щас лутає. Прям на... Ні, пройшов мимо. Отут.
Є.
Красавчик, все. Дивіться, недалеко можна підняти.
Вони всі вмерли?
Да-да-да, Макс можна підняти ще.
Да. І Макса можеш підняти ще.
Давайте я Макса підніму, піду за вашими типами.
Да. Все добре.
А я підходжу, а я їх не замітила щось. Сідаю в тачку і мене розступають.
Так, добре. Дивіться, можеш на армійську базу з'їздити, але я не впевнений. Або взагалі можете за зону заїхати. Третя фаза — це ще не біда.
Ну, визвало щось. У мене там 6х був.
Або сюди.
У мене теж мікс.
Можна збирати.
А, туди дроп падає.
Давайте дві. Ні, на армійській базі там ужас буде.
Да, лампу спалили.
Коричневенько.
Ні, одна є, одна є. Біля мене там багаті є одне, так що можете на нього сісти.
Чуєш, мій телефон заряджений?
Там.
Сань.
Що?
Телефон не заряджений. Ну, подивися, твій заряджений.
Да.
Дай, будь ласка.
Все, їдьте, хлопці. Якщо встигнете. А, ні, не встигнете. Через 40 секунд.
Де-де-де.
Тут рясно. Та я з'їжджу сюди, де машина.
Ну попробуй.
Мак тут?
Да.
Да-да, щас, секунду.
Давайте, бо. Ну, щоб встигли до слідущої зони.
Бляха, але тут рельєф цей.
Ти, напевно, тут їдь від третього, бо.
Капець. Да, я так і роблю.
Давай.
О, блін, Макс, ти займай там. <chuckles> Я не знаю, як тобі цей, ми впадемо прямо на вас, якщо вийде підняти.
Окей, тут да, тут є, кстати. Падайте.
Вирубай цього мотор.
Газу нажре.
Ну, ще не так страшно, але да. Їдемо, кіндеми. Ну ладно.
Та хто тут буде сидіти? І зараз мені голова. Бау.
Блін, цей дощ мене кумарить.
Може й таке бути.
Коли?
Дивіться, 90 секунд.
Ай, давайте, давайте, бо тут страшно.
Макс, постав десь мітку там, де ми там билися, щоб ми туди впали.
Я даже хз вже десь. <laughs> Де це?
Ну то глянь біля себе.
Блін, та я десь. Тут вроді десь. Ні. Тут. Ні, не тут.
Просто ми зараз будемо падати.
Отут.
Через хвилинку.
Тут вроді. Короче, десь ось такого, десь отут, чи там. Десь отут, о, тут вроді, якщо я не ошибаюсь. Да, отут. Ось от такого приблизно.
Опа.
Ого.
Давай, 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 тікай звідти.
Блін, задком, задом їдь.
Вона не їде.
Я поняв, все. Мінус колесо просто.
За тобою приїхать, тут баги є.
Ні-ні, все добре, добре. Він вроді від.
А я мать його.
Там фіолетова ламба.
Вони внизу по мене їде.
Так, я тебе А де вони?
Надь, падаємо туди на червону.
На синій, да?
Ні-ні, вони уїхали, уїхали.
Ні-ні.
А, не поняв. Оце десь там жовта, червона, да, десь там приблизно.
А куди ми падаємо? То наші?
Туди, на жовту-червону.
Так, у нас тачка є, якщо що.
Це наші там, да, ті, ну, ті.
Ну, типу, да, я так точно не помню, да. Блін, взагалі було б класно впасти на самий верх гори і просто там чилити.
Угу.
Тут люди будуть підходити зараз. Сюди. Отам, знизу.
Падаємо, Надь.
Да, якраз
Ти бачиш, де згорівша тачка, туди падаємо, Надь.
ось цього ось тут. Тут лута нормально, тут і ох, тут да, тут, короче.
Мгм. Мгм.
Тут багато чого є.
Піднімайте, піднімайте всі. Бачу, там на жовтій, там, короче, лупляться.
І ВСС, тут 6. Так що давайте.
А, там ще ж типи, їх теж ж можна падлити.
Давайте, давайте.
Да-да-да.
27.
Де мій трупік? Десь тут, десь тут. Ні.
О, я сам себе залутав прям.
Нормально.
Я теж. О, 2х.
О, нормально, йо-моє. Тільки каски нема.
А де мені бронік весь рознесли.
А каски тут всі розбиті, там, ну, це одна фігня.
Щоб їм добре було. Сидь. Так.
Я би класно тут було займати.
Нормально ми в зоні. Нам треба. Нормально ми в зоні, нам треба чекати всіх, щоб до нас не підійшли. Може, ще й топчик займемо.
М-м-м.
Ух, нас приїхав. Кумуз. Кумуз.
Що нема місця? О, да.
Буде саме печально, якщо до нас зайдуть. В спину просто.
Що може бути? О, Надя тут була.
Ура!
Та я вже залутала все.
Наконец-то погода нормальна.
О, да. Блін, аж легше стало. Все, що, займаємо тут.
А хто смок кинув?
Не я, а де?
Ні-ні-ні. Далеко не перебігай.
Вот.
То смок кинув, Слайк, це ти?
Нет.
А де я даже?
На синій.
А, ніфіга себе! Ого.
Ніхто з вас?
Ні, ніхто не кидав.
Тихенько, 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 все. Це, видно, стрельнули пістолетом.
Може бути, кстати.
Да, во, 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 зліва, зліва, зліва.
Ага, бачу, бачу.
Де?
Вот ще один.
Отут був ще один.
Отам наверху самом?
О, бачу.
Кать, я щось не...
А, бачу, отам де дим?
Отут.
Жовті? А.
Синя мітка.
Поняв? Треба їх приймати.
А, вон ще зверху.
Тіло дав.
Там один перебіг на синій.
Ще раз тіло. Отут вони.
Отут.
Всі там?
Ну, троє.
Ну.
Ой-ой-ой, отут.
Я поняв, вже обкрутили, да?
Да.
Ти kill зробив чи ні?
Ні.
Там ще один, ще один. Отам, забрали отам?
Нокнув. Ай!
Все, все, все.
Всьо.
Все.
Є. Щас
Подожди.
Ці будуть зверху.
треба ще тих чек. Де зверху ти?
Де зверху?
Над нами?
На синій прям?
Тихенько.
Да, вони десь будуть у нас.
Кинув гранату туди.
Да.
На тобі. Я глину. Так.
Де?
От тут за камнем сидить, ну криса, ну йоп.
Блін.
Хорошо.
Я поняв. Макс, обережно, обережно, не лізь же, нема смислу.
Ось ще спина може бути.
Почекайте, може не крутять ще.
Підходить десь, підходить, чую його цей.
Обхожу іншою стороною.
У нас бетер.
Надя, що там в тебе?
Блін, намагаюсь когось з них гранату взяти, а...
Я вже все викинув, треба ще туди гранати кинути, у мене більше нема гранат.
О, глушник тут є.
Він отам сидить, ішак.
Тут хтось працює внизу.
Он бетер, отут, отут. Надя, не збігай так далеко, нема сенсу. Ми тебе просто не піднімемо, якщо що.
Добре, добре, добре.
Давайте цього закриємо.
Ти дивись тут, ми будемо дивитися з цієї сторони просто, Макс. Бо тут бетер просто на нас їде.
Я поняв. У мене 40, у мене 90 патронів осталось. Блін, що буває, от в одній катці якось патронів набираю нормально, лізе все, в другій катці якось патрони, що не беру, все щось не лізе.
Дайте мені.
Типу, я не можу поняти.
Макс.
Є, нарешті.
В чому прикол цього пабга їбучого?
Он бетер, ось бетер отут. Отут, отут, запід'їжджай, отут.
Вони, напевно, обходять.
Отут вони на жовтій знизу.
Вони пішли. Де за дерево?
Де?
Спина синій.
На жовтій там.
Дала трохи по п'яткам. Обходять іншою стороною. У них хтось стріляв заді мене. Чуєте? Йоу.
Да-да-да.
Да-да-да, чуєм, чуєм, чуєм.
Хтось стріляв заді мене.
Окей, я зараз підійду.
Підходить. Отут за деревом.
Та ну.
Де?
Мене зняли ззаду.
Дерево.
Блін, а...
Мене...
Да, оці стріляли.
Надь, правіше бетер.
Давай.
Макс, ззаді тебе. Тіпи, мене там завалив.
Біжу.
Ні-ні, сховайся, сховайся. Вони прям тут десь.
Ой, перестріляйтеся.
Ось, ось.
Бля, ну де він
Молодець.
Ззаді.
узявся?
Піднімай, піднімай. Лівіше.
Ще один, ще один, ще один, ось. Ай.
Я бачу, я бачу.
Ну.
Є!
Молодець. Все, хиляйся, хиляйся.
Там, отам, де я нокнув тіпа, поняла, отам, там тіп, їх двоє, вони підняли один
О, все, бачу.
Все, все.
одного.
Там, де бетер?
Все, тихенько.
Ні, ні, там не бетер.
Ти в зоні, Надь, все добре, ти прям в зоні.
Там, де ти казала за дерево, на зеленій мітці.
Ясно. Окей.
Були.
Все, все, дайте звук, тільки я вас прошу.
<clears throat>
Черв'ячок, черв'ячок.
Воно за деревом двоє.
Ось, ось. Кидай гранату, гранату кидай. І ще одну.
Да.
Далеко. Він лівіше обходить тебе.
Тебе обходить, обходить, да, зараз вийде туди. Там, виходить, другі проти других. Але ти не в зоні.
10 секунд зона. Тебе
Лічися.
В зону і лічись. Ні-ні, ти не в зоні, ти не в зоні.
Це зона?
Отут падай. Лікуй.
Там ще один повзе.
Ще, ще.
Вони пристрілюються між собою. Тихо, тихо, тихо.
Та-та-та, хай стріляються, хай стріляються.
Перезарядись. Все, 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 все. Можеш бити.
Давай, він там full дуже сильно нокнув. Сюди просто.
Сюди просто.
Затащила. Оце було то що.
Йоу!
Молодець.
Фух.
Надюшка, красотка просто, молодець.
Да.